Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. І сьогодні у нас на огляді новинки, а саме акумуляторні шуруповерти дванадцятивольтової лінійки. Як бачите, відрізняються вони комплектацією. Модель дванадцять Q P поставляється з однією батареєю, зарядним та коробочкою. А дванадцять Q Kit вже має повноцінний кейс, дві батареї та одне зарядне. Також хочу вам сказати, що дані шуруповерти працюють на базі дванадцятивольтової лінійки наших акумуляторів. Отож, до цієї батареї також можуть підійти наші інші інструменти, які також підходять під дванадцятивольтову лінійку. Це може бути ліхтарик, тріскачка та багато інших інструментів. Що ж, давайте я вам розповім детальніше про цей шуруповерт. Поставляється він у дуже якісному кейсі. Він є дуже міцний та має металічні застібки. У ньому присутня ел і ді-підсвітка робочої зони та швидкоз'ємний патрон. Дуже зручним є те, що можна собі поставити біту в сам шпиндель та зафіксувати патрон, на якому вже може стояти ваше сверло. Крутний момент у цьому шуруповерті становить двадцять п'ять ньютонометрів. Сам по собі шуруповерт має індикатор заряду батареї на самому корпусі, а також має перемикач швидкості, який захований у корпус. Отож, друзі, зараз перевіримо, як добре в ньому працює муфта. Виставляємо муфту на перше початкове положення, беремо меблевий саморіз. Як бачите, крутний момент у нього дуже хороший. А тепер спробуємо тридцять п'яту довжину на четвертому положенні. Як бачите, муфта відпрацьовує ідеально. А тепер спробуємо, чи на максимальному положенні він закрутить сотий шуруп. Як бачите, без проблем цей малюк справляється з гіперзавданням. Отож, даний шуруповерт стане вам незамінимим інструментом вдома та також, можливо, на маленьких майстернях. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал та всім вдалих покупок.